Привіт! В цьому відео ми покажемо розпаковку самоката Highwaykick 1 Push and Go.
Который ще називається Steel. Це самокат, продається в деяких комплектаціях. Одна з, значить, вона трьох кольорів, такий синій, сірий і розовий ще є такі. По комплектації є без от этой вот батьківської ручки. І можу вам сказати більше, на даний час у місті Києві в такої комплектації продають по всій Україні тільки дві організації без адреси. Цей магазин є тільки два номера телефона, і друга організація, якийсь ФОП зі Львова, який на зв'язок з нами не вийшов. Ми йому телефонували, писали, але нічого не отримали. Комплектація без ручки, є також багато цих організацій, але іменно з батьківською ручкою це одна. Значить, самокат австрійського виробництва, надійний, дуже хороший. На даний час один із самих оптимальних варіантів. Значить, дитина може, значить, він коли складається, значить, є варіант сидячи і ручка вставляється в задній частині самоката, або стоячи, і вже дитина управляє, і якщо є необхідність, він може стояти, а батьківська ручка і ззаді його підштовхувати. Значить, варіант сидячи і з ручкою, зріст дитини може бути від 82 до 92 см. Коли він просто сидить, то в сидячому положенні у нього висота 22,5-29 см від 1 до 3 років. Стоячи, він може бути регулюєма частина від 57 до 67 см. І максимальний зріст дитини від 82 до 118 см. Це метр 18 см. Вік дитини від 1 року до 5 років максимально. Якщо я не помиляюся, цей самокат до 50 кг. Починаємо його відкривати. Дуже надійна така гарна упаковка.
На коробці також є комплектація з QR-кодом і сайтом
Виробника.
виробника. Є ще отакий прилад.
My first, щось перше.
Щось перше, мабуть, для тільки початку. Потім йде, так як ми казали, з ручкою в сірому цвіті, без ручки в сірому цвіті.
З ручкою. Ні, це просто моделі, які є.
Моделі різні. І є ще моделі з валізою спереді. Також на більш
Дорослих дітей.
дорослих дітей є комплектація від 3 років і, мабуть, для 5-річних, 5 лет,
Да, і це, скоріш за все, колеса будуть з підсвіткою.
які будуть з підсвіткою. Наколінники з наплічниками і шоломи.
Може, шолом треба нашому купити.
Та я думаю, що поки ні, але треба буде вже готуватися. По кольорам тут нема. Ну, є.
Але в інтернеті можна знайти.
В інтернеті є, але у нас комплектація отака сіра, розова і синя.
Синя.
Отакі, як оцей у нас.
Думаю, шлем нам теж треба.
Шлем можна, шолом.
Шолом.
Шолом теж можна буде подивитися і вибрати. Так. Самокат скомплектований. Ми ще його ніколи не відкривали, тому будемо дивитися, як він комплектується.
Будемо разом з вами збирати його.
Збирати його будемо разом з вами. Так, батьківська ручка, яку треба отак от все. До речі, ціна на сайтах у нас в Україні і за кордоном майже однакова. В Великобританії він коштує десь біля 130, 124 фунтів, а у Європі він коштує десь близько 130 євро. Так, є два ключика для регулювання шестигранника. Так, значить, будемо його комплектувати. Є анотація, до речі, є посібник користувача на українській мові, на різних інших мовах.
Крім російської.
Даже російська є. Також, що вони пишуть нам? Як він збирається? От вони малюють. Так, добре. Значить, тоді починаємо з анотації.
Розвертається, напевно.
Повинно розвертатися.
Не ламай, вона якась може просто.
О, так от воно.
Є три рівні
Мінімальне. От, до речі, є підножки, які потім можна буде, якщо буде необхідність, зняти.
підножки.
Колеса і механізм доволі такий міцний, добрий, регулюється. Дуже гарні і тихі подшипники, гумові колеса. Все повністю. Так, це задня частина. Так, також, от, є, так, є. І тут ми складаємо. Ага, во що воно. Вони хочуть, щоб ми могли відрегулювати ручку.
Дивіться, я скажу по сидінню. Сидіння
Гума дуже гарна.
це, да, тут гума і покриття якась тканинна.
Це не тканина,
Це не гума.
це не гума, це якась вставка, але вона покриває зверху гуми, тому що вона м'яка.
Як вона м'яка.
І щоб не скользила, доволі дуже гарна річ. Так, зараз. Ключик зроблений так, що з одного боку відкрутка, з другого шестигранник. Зараз ми відпускаємо. А, тут можна дуже, наверное, відпускати. Так. Так. Так, от ця вставка, мабуть, от вона йде от так.
Вона повинна ж рівно стояти.
Ні, ми виставимо її. Так, вона от повинна сюди стати.
Стала?
Так, стало. Вона зафіксувалася. Тут теж все підкручувати не треба. Хоча можна трошки спробувати.
Трошки можна підкрутити, щоб воно було. Ага, не можна, тому що воно тоді не регулюється, не відкривається.
Не регулюється.
О, так воно регулюється.
Ні, тут треба тут нажати, зачекай, ось тут треба нажати.
Тут можна опустити
І тут є три рівні. Ось дирочки, три рівні.
під руку і під ваш зріст. Так, зробимо технічне обслуговування перед початком експлуатації, як в старі часи автомобіля ВАЗ або Москвич, тому що раніше інших у нас не було автомобілів при радянському часі. Воно доволі все добре, воно зажате, трошки є. Вже ж питання, ну нічого критичного нема. Тут підкрутили, тут підкрутили. Вінтів доволі мало. Основна маса їх зажата. І перевіряємо це ще. Так, регулюється. Так, і колеса. Одне з важливіших питань — колеса. Колеса зажаті.
У нас є той, хто чекає.
Все добре, все гарно. От такого вигляд має самокат в зібраному стані. А, це от, ну, якщо треба його,
Це ручка регулюється.
ручка регулюється.
Може, треба інструкцію почитати.
Ні, вона винімається так сама. Вона в одному положенні фіксується і все. Все.
Обережно пальці його.
Регулюється за счет наклону. Також є яка особливість у цього самоката. Так, подвижні колеса. Легким нажаттям натискаємо і блокуємо.
Натискаємо.
І тоді колеса вже не повертаються. Треба обратно, щоб вони поверталися. Нажимаємо на язичок, і тоді вони знову повертаються. Дуже удобна і дуже гарна річ.
Цього механізму управління. Він з підрулюванням сам повертається
Правильне положення.
у положення рівно їхати самокатом. Все на подшипниках. Дуже і дуже цікава річ. Вот он заблокований. Вот он розблокований. Так що, щоб ви знали. Давай попробуем.
Треба його тримати. То він перший раз. Він, до речі, сидів в магазині, ми пробували. Його цікавлять колеса. Тримайся!
Ти не хочеш?
Тримайся.
Мабуть,
Його цікавлять колеса, я думаю.
треба трошки підняти.
Ручку
Само сидіння.
на сидіння.
Мабуть, ще того, що ми ж тут не підкручували. Вот оно. Регулюється так.
Це в інше положення воно ставиться.
Да. І можна тоді от сюди. Оце вище, це саме нижче, от середнє положення.
А переверни як сидіння. Так ручку треба, напевно, зняти.
Так. Все. І тут воно тоді, воно тут все стоїть. Спробуємо.
Воно ровно, ровно, ровно.
Сідаєш?
Ні, ні, стой. Щось воно.
Не закріплене?
Вот воно. Все. Отак воно ровно. А то воно трошки було. Сядеш? Спробуємо. Давай. Трошки пізніше. Ану. Ану. Сідай. Сідай. Ноги сюди. Ось сюди ноги.
Тримайся.
Сядь. Сідай, сідай. Одна нога, друга нога от сюди. От сюди ноги, ноги сюди, сюди.
Щось він... Хай відштовхується. Пам'ятаєш, там
Він може їхати сам, або його можна вести. Сідай.
ми бачили в парку, як маленький хлопчик, ну, десь такого віку, як наш, вже біжав сам на самокаті. Тобто його не везли, а він біжав сам.
Друге положення і для коротишок третє. Отак. Ну, воно доволі зручне.
Ну все, хочеш, вставай.
О, все добре. Так, отакий вигляд має самокат.
В нашому випадку ми зачекаємо, поки він підросте трошки, але ми вже приготувались до літа.
Scoot and Ride.
Пишіть ваші відгуки, чи потрібен такий самокат для такого віку. Напевно, коли постарше, їм буде більш цікавіше, але зараз в сидячому положенні.
Ну, дуже гарні колеса. Ход. А ще ж є тормоз. Якщо треба затормозити, загальмувати, то дуже гарний механізм гальмує і нікуди вже не їде. Доволі така цікава річ.
Ти розказуєш Масі про самокат? Ти скажи: Мася, я можу тебе покатати.
Вот, видишь, на дорогу с движением автотранспорта максимум 50 килограмм.
Угу. Скажи: Мася, я можу тебе покатати на самокаті.
Значит, в сидячем 20 килограмм максимум, в стоячем 50 килограмм.